Мої вітання! Сьогодні хочу показати, яку я готую закуску з тонкого сала та м'ясних обрізків. Це всі продукти, які нам потрібні для цієї закуски. Беремо промите сало, викладаємо у каструлю. Тут у мене два кілограма. На два кілограма сала я беру м'ясних обрізків кілограм. За бажанням можете додати і більше. Додаю дві цибулини в лушпинні, перець, сіль, лавровий лист. Заливаю це все водою і ставлю каструлю на маленький вогонь на півтора години. З каструлі злила розсіл, в якому варилося сало, і даю трішки охолонути, щоб можна було з ним працювати. Беремо любу форму, застилаємо фольгою і викладаємо сало. Взяла приправу до сала, там є сушений часник, перець, солодка паприка, перець чилі, куркума і сіль. І тим всім я посипаю. Тоді викладаю шар м'яса. Наверх знову викладаємо сало шкіркою вниз. Нічого страшного, що такі дрібні кусочки, воно все застигне і буде добре різатись, і не буде навіть замітно, що з кусочків. Знову посипаємо приправою. Тепер сало викладаємо шкіркою доверху для того, щоб закрити всю м'якоть. Тепер накрити дошкою і придавити чимось важким. Поставити у холодильник мінімум на шість годин, я ставила на ніч. Подивіться, як гарно застигло, добре ріжеться. Я думаю, що сподобається тим, хто любить дуже сало.
Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я прощаюся з вами до наступного відео і бажаю нам усім мирного неба.